Ось так наші кури, гуси та качки святкують новорічні свята. Так, ми насипали їм водички у чотири посудини. Також ще є три посудини в іншій локації, так щоб вони без води не ходили. І ось так наші гуси і качки купаються, миються, п'ють водичку. Качок у нас більше. Кому цікаво про качок шипунів коричневих, то переходіть на канал «Наше господарство» і дивіться відео про них. Там є декілька відео, усе про качки шипуни. Ось так. От то наш качур. Великий такий йде. А це наші молоденькі гуси.